А ось, за словами дипломата та експерта-міжнародника Руслана Осипенка, Китай не змінив свою позицію щодо російсько-української війни під час перемовин. Проте Пекін, ймовірніше за все, таки зменшуватиме свою допомогу Кремлю.
Це означає, що <clears throat> були оголошені позиції занепокоєння сторін, але сторони лишилися при своїх, скажімо так. Але позитивна новина в чому? В тому, що і Китай, і Сполучені Штати, вони зацікавлені в тому, щоб знижувати напруженість взагалі міжнародну і припиняти ці війни для того, щоб відновити економічне співробітництво. Американці занепокоєні, щоб Китай не збільшував допомогу Росії. І виходячи з того, що зараз два лідера налагоджують довіру і намагаються знизити конфліктність по всьому світу, оця загальна ситуація буде впливати на рішення локальні, тактичні Китаю, допомагати, скільки допомагати чи не допомагати Росії. І я думаю, що вони будуть схилятися до зменшення допомоги Росії. Але якась допомога лишиться, щоб Росія взагалі не програла, от, для того, щоб її не відірвали від Китаю і не переформатували на прозахідну, яка буде потім стримувати Китай.